Доброго дня! Вітаю на своїй зеленій оазі, у своїй кімнаті, де в мене проростають мої кімнатні рослинки. Сьогодні такий формат незвичний, з іншої сторони. Я тут вирішила трішки зробити вологе прибирання і якесь маю таке натхнення поговорити з вами. Відео буде в форматі влог. Отак от підходити і говорити про якусь із рослинок, про її хороші сторони, про деякі взагалі не вийшли в мене із зими. Ну, розпочнемо. Спочатку почну із нехорошу. Видно, пропав мій гібіскус кімнатний, шкода, квітував він гарно, ріс у мене, нічого йому не бракувало, але є в мене два варіанти його гибелі. Перший, те, що він уже старий у мене, от, йому вже п'ять років, і, можливо, йому, ну, щось бракувало. Хоча він у мене тут був доглянутий, і я завжди йому приділяла увагу. Що сталося, то й сталося. Другий варіант те, що, можливо, традисканція його перемогла. Хоча я не думала, що вона може так пошкодити, ну, і не дати можливості рости йому. В нього теж така доволі потужна коренева. Але що є, то є. От я ось, бачите, ще нарізала цих живців. На мою думку, що все. От, ну, була гарна рослина, але нічого, я не шкодую. До речі, в мене не одна така рослина, де місце ділять дві рослини в одній ємкості, наприклад, стріліція. От, бачите, тут теж є традисканція. От, якби стріліція – це така монстра, якій нічого не страшно, і думаю, що тут все якби так в нормі. Що хочу вам сказати про стріліцію? Ну, стріліції потрібна зволоженість в повітрі, тому що відбувається от така історія. Бачите, тут дуже е, плотно так ідуть оці е, шовчики. От, я інколи сама їм там допомагаю, ну, листочку, буває так, знаєте, під, під, хоча цього робити не можна. Але дуже, дуже така міцна, ну, дуже. Інколи не вистачає її потужності. Бачите, якби було тут сильно, ну, велика зволоженість, все це би відстало. А так воно прям там аж як приклеїлось. Я інколи ж допомагаю йому, трошки там піддираю, але так робити не можна. І в, то, і в цьому випадку, коли роз, випускає листочок стріліця, і от ось, бачите, сама собі отак робить таку шкоду.
От, але нічого. До речі, оцей листочок, там е, кожен листочок має бути вищий за іншого. Да? І от, наприклад, оцей листок виходив в листопаді, і він зупинився. І я тако думаю, боже, ну як? Воно ж має бути вище і все, і таке, знаєте, не встигла стреліція довипустити. Потім в березні місяці вона прокинулась і вигнала той листок на ту висоту, яку потрібно. От. Є маленькі стреліції у мене, бачите? Тут може бути сорт Ріїна і є райська пташка. Ці дві стреліції я отримала з насіння, я вже розказувала, як я це робила. От, ну, <laughs> своя специфіка вирощування з насіння стреліції. От, але можна, можна постаратися. От, знаєте, зараз е, можна купити ж рослину будь-яку на сьогодні. А тоді, коли я це робила, ще ну, не було такої можливості. От, отак от купити отакий от саджанець, наприклад, стреліції. Я єдине оцю стреліція Миколая, це мені пощастило на о ел ікс, мені е, чоловік продав відросточок дитинка. От, і щось я її купила там за триста гривень, ну там взагалі такий він був маніпусінький, що я навіть боялася, що вона не виживе. Але ні, це такі стреліції, це такі рослини, які живуть ще й добре. Е, на диво строманта, це та, що дуже така вибаглива рослина, але їй в мене подобається. І мені це подобається, що інколи такі рослини, на яких навіть боїшся глянути, от, а вони в тебе ростуть і ще й як, бачите, розкручують нові листочки. От, дуже обережно її поливаю. Для профілактики проливаю актарою, да, тільки актарою, тому що все може бути, кліщі. Зараз такий період, вікна будуть відкриті, десь якась мушка залетить, принесе чи мурашки. Я тут, до речі, бачите, все мию і обробляю спеціальними такими засобами, щоб не було мурашок. Не дай Бог, яка мурашечка, вона ж зараз одразу ж принесе тлю. Тому актарою все проливаю для профілактики. Шкідників у мене немає, але для профілактики я завжди проливаю інсектицидом свої рослини. Я багато розказую про всі рослини свої, але забуваюся про моїх фаворитів, моїх улюбленців – це філодендрони. Ой, це взагалі, бачите, які красені зростають. Це алоказія. Алоказії вибагливі рослинки, а філодендрони ні. От, е, світло, гарний ґрунт, полив, але дуже обережно, щоб не залити рослинку, то дуже обережно. До речі, якщо ви переживаєте, що ви там десь щось перелили свої рослинки, можете трошечки пролити їх фітоспорином. Фітоспорин може вбити всі хвороб, ну, бактерії, грибку, всі бактерії непотрібні, які можуть визвати такі хвороби, як фузаріоз чи якісь там гнилі, кореневі. Тому для профілактики теж проливайте. От, якщо вже перелили рослинку, краще достати її з ціпком Із горшка, з горшочку, з кашпо, виставити в мисочку, цей ком хай трошечки просохне, от, а потім вже знову посадити рослинку в горшочок. От, тому що такі, е, просто тоді буде циркуляція повітря, і воно вся волога, та, що не потрібна, швиденько випарується. Ще є вибагливий у мене хлопець, це кротон. От. Тут така ситуація. Тут моя найменша доця взяла чашечку і линула сюди гарно води. Після того, як я полила, і все. Цього було достатньо, щоб у нього почалися до мене якісь образи. Все добре. Я дуже легесенько його поливала. Он так, бачите, у мене тут є така паличка. І я йому завжди тут роблю такі от маніпуляції для того, щоб виходила волога скоріше. От, і ну, він трішечки ж скинув листя. От, але я бачу, бачите, не образився він дуже на мене, все-таки дасть прирост, дасть новий листочок. Ще є така в мене краса, Хлорофітум Оранж. От, дуже гарно виглядає, така невибаглива рослинка і дуже декоративна. Є антуріум. До речі, він дуже такий у мене вже старожил. Ось ця квіточка. Це єдина квітка за п'ять років, яку мої діти не зачепили, не порвали, не пошматували. Єдине, що хтось все-таки добрався і верхівку зняв. От, мабуть, я вже її буду прибирати звідси, щоб дати рослині можливість трішки попрацювати над листям. Бо весь ресурс же виходить для того, щоб от утримувати цю квіточку. Є в мене така ціла стійка хлорофітумів, тут два види, кучерявий і звичайний. Ці рослини не потребують великого догляду, просто їх поливати і по можливості давати їм об'єм в горщику. Я діток не знімаю, вони в мене так висять, але інколи можна і, як то кажуть, омолодити рослину, все це зняти, трошки познімати вже старих листочків, от, і все, і рослина далі запуститься, і через деякий час знову буде виглядати декоративно і надає багатько таких маленьких відросточків. Рідко показую свій флебодіум і даремно, тому що рослина така невибаглива, дуже старається і дуже декоративна. Хто любить гарні листя, от, щоб є об'єм, простір, де можна цю рослинку утримувати, вона така об'ємна і невибаглива. Дуже любить вологу. От вона любить вологу і адіантум, той, що венерин волос. Він, до речі, в мене відновлюється. От старе листя відходить, і дивіться, скільки нового приросту.
Є в мене і плетючі, от, але всі я їх плету на такі саморобні е, опори. От зараз покажу цей. І ось, бачите, тут теж така в мене історія. От, прекрасно себе почуває ця рослинка. Теж на е, саморобній. Тут, бачите, є паличка, на паличку накручується сітка і забивається мох. І вже воно там похилило, по, <laughs> як хочеш ту опору, але е, ці всі відростки, ці всі прирости дуже гарно живуть своїм життям вже ж на цій опорі. Я її зволожую час від часу, от, щоб все там було комфортно рослинам. Була така сама ситуація із Монстера Манкі, але я її трошечки тут омолодила. Я зрізала, тому що листочки відпадають, і мені не подобалися ці голі струпаки, тому я вирішила зняти опору і дати рослинці трошечки відпочити. До речі, це теж філодендрон Біркін. Він уже має теж такий хлопець дуже поважного віку, йому вже декілька років, ну десь років чотири, мабуть. От, його б уже б теж не завадило трошки омолодити, зрізати верхівку і вкоронити. Але я більше, знаєте, я люблю такі хащі, бачите, мені подобається, щоб вони так росли вільно, тут як хочуть. От, а я ними любуюсь. Ця стієчка в мене така віддалена. От тут у мене є сансев'єрії високі. Ну, я їх сховала, бо вони такі дуже гострі, в мене маленькі дітки, от, щоб ніде не нахромилися, то я так, знаєте, її десь відставила. От тут мої бегонії. Ем, два відросточка собі залишила. Великі були у мене заміакулькаси, чорний і звичайний зелений. І зараз вони просто стоять в стані спокою, нарощують бульби, от, а далі дадуть новий приріст. Я багато роз... подарувала їх, а собі залишила такі декілька штучок, хай собі ростуть. І спатифілуми. Два таких у мене кашпо здоровецьких, там мільйон тих всіх відросточків, і все тісно їм, але їм це не заважає квітувати. Спатифілум любить в тісноті, розсаджувати його не потрібно. Я завжди їм даю об'єм, міняю горщик. От, більший і більший. От, а не розсаджую, тому що коли розсаджуєш, він тоді не буде квітувати. Ну, принаймні у мене.